Практично одночасно до мене звертаються двоє хлопців про підготовку їм документів на відстрочку. Обоє зі Львова, обоє прописані в Сихівському районі міста Львова з народженням. І обоє у своїх військових документах мають відмітку про те, що вони взяті на облік ще Галицько-Франківським військкоматом. Так було, тому що наш Сихівський військкомат створений лише у 2015 році. Різниця лише у тому, що в одного з них військовий документ паперовий – це обліково-послужна карта, і він був ще як призовник на обліку, а у іншого хлопця військовий квиток нормальний, як уже військовозобов'язаного. В чому ж цікавинка ситуації? Справа в тому, що коли ми вирішили отримати електронний військовий документ через Дію, так як жоден з хлопців не хотів скачувати собі Резерв Плюс, ми виявили, що один із них так і знаходиться на обліку в Галицько-Франківському ТЦК, той, що мав військовий квиток, а інший з них чомусь перебуває на військовому обліку в Сихівському ТЦК. Це при тому, що він фізично ніколи туди не ходив і не ставав на облік. І єдиною такою нашою підозрою є те, що після створення Сихівського ТЦК і оцих дій, які сьогодні відбуваються, на облік у нас ставлять усіх, хто по прописці пасує до того району. То що виходить, який висновок ми робимо? Приватні дані, персональні дані в Україні все-таки ніяку цінність не становлять. Ними діляться, їх перекидають, як собі забажають органи влади. Тому, знаєте, я не здивуюся, якщо невдовзі, після завершення війни, оці додатки «Резерв Плюс» і інші, можливо, також, будуть визнані фішинговими застосунками, які просто створювали задля збору даних і інформації про людей у незаконний спосіб. Пильнуйте!